Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми з вами поговоримо про п'ятірку найпопулярніших і найцікавіших галогенок в аж першому цоколі. Аж перші лампи не є такими популярними, як H7, H4 чи навіть H11, але є певна категорія автомобілістів, яким пощастило в цьому житті, і в них на автомобілі використовуються саме аж перші лампи. Частіше за все в дальньому світлі, набагато рідше в ближньому, і також інколи такі лампи можна зустріти в лінзі. Ми їх, власне кажучи, не тестували ще жодного разу, але все ж таки я розумію, що є цікавість до цих ламп і хочеться зрозуміти, які є варіанти і як за допомогою різних галогенок можна вдосконалити або покращити світло свого автомобіля. Тому зараз я покажу, що цікавенького в нас можна придбати в аж першому цоколі, і також хочеться сказати, що найцікавіші якісь пропозиції нам пропонують виключно виробники Osram і Philips. Почнемо з найпростішого рішення. Це звичайна галогенка від Osram, називається вона Osram Original. Таку лампу купують лише в одному випадку, коли перегоріла штатна лампа і нам за копійки потрібно встановити аналогічну модель, і ми не переслідуємо там бажання покращити світло будь-яким чином, тобто змінити спектр світла або збільшити яскравість. То це звичайна галогенка, така сама, як стоїть на автомобілі з завода. Просто вона у нас, якщо виходить з ладу, нам потрібно щось на її заміну, спокійно беремо таку лампу, встановлюємо. До переваг цих ламп відноситься їх простота встановлення. В принципі, ви можете придбати тільки одну лампу, а не комплект, тому що за спектром світла вона навряд чи буде відрізнятись від іншої лампи, яка ще не перегоріла. Ну і також ці лампи мають найтриваліший термін експлуатації. Далі мені хочеться показати ще одну лампу від Osram. На мій погляд, це просто супер бомбічна модель, і вони, до речі, так і називаються All Season Super. Ці лампи мені завжди подобались, подобаються, і якби мені довелось їздити на галогенках, швидше за все я обрав би саме цю модель. Можливо, ще там повагався б між All Season і Nightbreaker, але все ж таки All Season мені подобається своєю універсальністю. У них така цікава перламутрова колба, лампи дають жовтувате світло, і за рахунок ось цієї перламутрової колби світло дуже круто контрастує на дорозі, і тому в поганих погодних умовах всі об'єкти набагато краще підсвічуються і дорогу видно також набагато краще.
Погано, що ось ці лампи випускаються чомусь не у всіх видах цоколів. Тобто для якихось видів цоколів вони доступні, для якихось ні. І якщо ви знайшли ці лампи в своєму цоколі, я однозначно раджу розглянути їх до придбання. Особливо, якщо ви погано бачите дорогу, наприклад, в дощ чи сніг, і також, якщо ви там не відчуваєте якоїсь впевненості в поганих погодних умовах. Для цих випадків лампи просто бомбічні. Лампи AllSeason Super мають жовтий спектр світла, навіть такий трішки йодистий, що дуже класно для поганих погодних умов. Але є певна категорія автомобілістів, яким не до вподоби жовте світло, і їм хочеться за мінімальний кошт, без переходу на ксенон або LED, змінити спектр світла штатних жовтих ламп в білу сторону. І для цього якнайкраще підійдуть лампи від Philips. Це модель DiamondVision. Як ми бачимо, вони мають повністю синю колбу, тобто тут дуже щільний шар люменофора на колбі лампи, через що галогенка світить максимально білим світлом. Але при цьому втрачається значна частина світлового потоку. Наші тести аналогічних ламп тільки в інших цоколях показують, що через ось цей блакитний світлофільтр, через його високу щільність, дуже велика частина світла втрачається. Тому в першу чергу ці лампи мають більш такий декоративний ефект, на мій погляд. Для покращення світла, для збільшення яскравості вони не підходять. Але якщо ви хочете просто зробити біле світло на своєму автомобілі за якийсь мінімальний кошт, можна спокійно розглянути цей варіант. Але ще раз зауважу, мені здається, це ближче все ж таки до декоративного ефекту. Баланс між зміною спектра світла з жовтого в білу сторону і збільшенням яскравості максимально вдало або навіть найвдаліше, на мою особисту думку, поєднують в собі лампи Osram Cool Blue Intense. Ці лампи точно заслуговують уваги, особливо якщо ви хочете змінити спектр світла в білу сторону і при цьому дійсно відчути прибавку в яскравості. Порівнюючи лампи цієї серії з іншими лампами в інших цоколях, ми, в принципі, помітили, що вони дійсно мають білий спектр світла і при цьому суттєву прибавку в яскравості. Тому я і кажу, що, на мою думку, ці лампи мають ідеальний баланс. Можливо, за спектром світла вони будуть не такими білими, як DiamondVision, але при цьому тут ми точно отримаємо прибавку яскравості. В варіанті з DiamondVision ми отримаємо біле світло, але при цьому втрачаємо яскравість. Тут і біле світло, і плюс яскравість. Тому варіант однозначно заслуговує уваги, і я радив би для ось таких випадків розглянути ці лампи в першу чергу. І останній варіант – це лампи Philips Extreme Vision плюс 150%. Дуже популярні або навіть найпопулярніші лампи, які забезпечують збільшення яскравості або покращення світла.
Існують, до речі, і більш вдалі рішення, наприклад, у Osram Nightbreaker плюс 220% або у Philips GT200. Але підбираючи лампи для даного топу, я також зважав на співвідношення яскравості до вартості ламп. Якщо, знову ж таки, порівнювати Extreme Vision з GT200 або Nightbreaker в інших цоколях, то можна сказати, що все ж таки GT200 і Nightbreaker виграють у Extreme Vision. Але різниця в яскравості складає там плюс-мінус 15%. При цьому Extreme Vision можна придбати значно дешевше. І тому, мені здається, це буде таким найвдалішим рішенням, якщо ми хочемо максимально збільшити яскравість, але не за всі гроші. Тобто, якщо ми не хочемо купувати найдорожчі лампи, і ось ця різниця в 10-15% для нас не грає жодної ролі, дуже вдале рішення. Але якщо все ж таки хочеться максимального ефекту, тоді GT200 або Nightbreaker плюс 200, плюс 220%. Тепер давайте по порядку. Тупо заміна штатних ламп, якщо одна з ламп перегоріла. Osram Original. Для поганих погодних умов. Однозначно All Season Super, ви будете задоволені, вражені і потім не захочете купувати собі взагалі якісь інші галогенки. Просто якщо ми хочемо понтів, хочемо змінити колір світла на білий і розраховуємо на те, що яскравість ламп навіть стане меншою, нас це не бентежить, будь ласка, DiamondVision, користуйтесь, радійте собі. Якщо ми хочемо максимального збільшення яскравості світла, але не за всі гроші, тобто трішечки зекономити, Extreme Vision вас вразять, не залишать рівнодушними, якщо ви не будете їх порівнювати з GT200 або Nightbreakerами при прямому порівнянні, навряд чи ви колись відчуєте різницю, але витратите менше коштів. І, на мій погляд, найвдаліший баланс між усіма ось цими лампами, окрім All Seasonів, це, звісно, Cool Blue. Тут і збільшення яскравості, і білий спектр світла. Ну, єдине, що для поганих погодних умов, всі говорять, біле світло не дуже добре підходить, тут краще щось таке жовте йодисте. Для всіх інших випадків дуже класне універсальне рішення з тривалим терміном експлуатації. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!